Вітаю, друзі! Ви знаходитесь на каналі, який присвячено три де-друку та, що саме головне, тут про три де-друк українською. Дивіться, яка цікава штука, чим я зараз займаюсь. Нещодавно я купив принтер, ще один, принтер сімейства Bambu Lab, моделька А один. Це той самий такий, який полюбляє горіти. Ну, це не важливо. Якщо комусь цікаво, напишіть про це в коментарях, я розповім, що мав на увазі. Але дуже класний принтер, дуже много чого він вміє, і продемонстрував він такий дуже цікавий функціонал, який я вирішив відтворити вже для інших своїх принтерів. А функціонал це такий дуже корисний, він вміє реєструвати, коли на катушці з пластиком пластик застряг, тобто там внаслідок якогось перехльосту чи ще щось, та вже не може бути розмотаний з бабіни, тобто він застряг, і принтер це розуміє та зупиняє друк, зберігаючи те, що друкує, та не допускаючи якогось пошкодження або пластику, або навіть самого принтера. Бо коли застрягає такий пластик на звичайному принтері, в якого потужний відносно фідер, то цей фідер може потягти за собою катушку з пластиком, обірвати її з якогось тримача, пошкодити бабіну або навіть пошкодити сам принтер. Ну, в будь-якому випадку перед цим ще в нього е, случиться недоекструзія, яка зіпсує саму модель, і ви, скоріш за все, не зможете навіть продовжити цей друк. От, це дуже буде печальна така картина, коли ви при цьому друкували, наприклад, там тридцять годин, і от вже майже під фіна-, на фіналі щось у вас там зламалось, пішло не так, і все потрібно друкувати по новій. Тож, дивіться, ця штука, скоріш за все, володарям Ендера вона буде знайома. Це стоковий, звичайний, простий датчик закінчення філаменту. От. Його задача зафіксувати момент, коли пластик скінчився, вийшов з нього. Так от. І він подає сигнал на материнську плату, яка зупиняє сам друк. І принтер стоїть, очікує, поки ви щось зарядите в нього, заміните пластик далі та продовжите друкувати. Дуже, скажімо так, <clears throat> корисна річ.
Але вона вміє лише тільки це. Ну, такий момент. Коротше, я вирішив відтворити оцей механізм фіксації застрягання пластику на бабіні, який я піддивився на бамбулабі своєму. От, але відтворити його е, геть іншим чином. Тобто технології, які при цьому використовуються, будуть е, інші, а е, кінцевий функціонал буде такий самий. Тобто датчик буде фіксувати, коли застряг пластик на бабіні, та зупиняти друк. От. Щоб при цьому не городити цей датчик з нуля, використовуючи якісь покупні матеріали, такі як там виключателі і так далі, і так далі, я вирішив за основу взяти оцей безтолковий датчик закінчення філаменту з Ендера. Попередньо я з нього зняв оцю серединку та вже на базі неї <clears throat> зробив отакий вже, можна сказати, ну, прототип багатофункціонального датчику, який виконує вже дві функції. Перша, його штатна функція – це е, стеження за наявністю філамента е, у принтері. Тобто ви вставляєте отак само філаментик, е, мікрік спрацьовує та дає знати материнській платі, що філамент вставлено та можна друкувати. Як тільки у вас закінчиться отут от філамент вийшов, то все, мікрік подає сигнал на материнську плату, що філамент скінчився, і вона ставить на паузу друк. Тобто, ну, стандартна робота ось цього коробка, нічого нового тут нема. От, але е- є в нього ще одна додаткова функція. Це саме якраз функція відстеження застрягання філаменту на катушці. Дивіться, як працює е, сам механізм фіксації того, що пластик застряг на бабіні. Цей датчик обов'язково повинен використовуватися з тефлоновою трубкою. Я не маю на увазі, що це виключно для Боудена. В мене, наприклад, директи всі використовують тефлонову трубку для того, щоб не тягати голий пластик. Це дуже зручно та правильно. Коротше, ставиться цей датчик обов'язково перед, о, точніше, ну да, перед фідером.
От. Тобто, якщо, е, наприклад, це наш екструдер, от, сюди зайшло, тут у нас уже сопло, то датчик ставиться отак от. Він може кріпитись, наприклад, безпосередньо на сам екструдер, або на виході буде така сама тефлонова трубка, яка вже буде входити е, відповідний фітінг на екструдері. Перед ним, перед ним, отут, на вході, е, тут також є спеціальний отвір для того, щоб тефлонова трубочка ще одна сюди встала. Як буде працювати весь механізм, показую без тефлонових трубок, вони в принципі не потрібні. А, коли застрягає пластик, він зверху не подається. Ні, точніше, треба тефлонову трубку показувати. Тефлонова трубка, а, оця вхідна, вона, так би мовити, починає давити а, вниз. От. Того, що пластик, який знизу тянеться фідером, він її, так би мовити, затягує на себе. От. Що відбувається далі? Коли наш філамент вставлено, оцей прижимний ролик, він, до речі, взятий з залишків фідера від Ендера. От. Цей прижимний ролик упирається в сам філамент, та е, цей філамент штовхає мікрік, який е, сигналізує, що все в порядку, філамент є. Але коли відбувається натяг самого е, прутка, оце колесо, воно, бачите, воно подвижне. Отак от воно. Ну, доволі таке відчутне зусилля треба дати, але фідер по типу Б М Ж способ, ну, здатен дати ще більше навантаження. Що відбувається? Коли йде натяжка філаменту, завдяки цій трубці, що зверху, вона давить на цю лапу. Лапа під дією цієї сили відтягується та перестає прижимати оцей мікрік. Як тільки мікрік спрацював на розрив, материнська плата вважає, що скінчився філамент.
Та зупиняє друк, ставить його на паузу. Ви приходите, бачите, що у вас друк стоїть на паузі, при цьому філамент є, отже, відбулось застрягання філаменту десь на лінії. І ви це е, якось там е, правите, щоб все було в порядку. От. Натяг послабився, все, прижим пропав, ролик знову давить на мікрік, та все працює. Таким чином, на один і той самий мікровиключатель, вимикач, ми, ми зробили дві функції. Тобто функція перша – відстежування наявності самого філаменту. От. І друга функція – це перевірка натягу пластику. Якщо натяг дуже великий, то, скоріш за все, щось застрягло та друк зупиняється. Отаким чином, невелика доробка, механіка друкується на принтері, пружинка від столу, ем три, тут у нас ролик, можна замінити, в принципі, на підшипники, там, ну, подивитись, як воно, що воно там можна зробити. І оці, умовно кажучи, мозги ставити з того датчику філаменту, який у вас вже є в наявності. Тобто я це зробив під Ender. Ще буду таку саму робити штуку під ведмідя, бо в мене є ведмідь. І якось так. Дуже цікаво побачити, почути питання, можливо, якісь пропозиції щодо покращення цього датчику або питання щодо його роботи, як воно працює, якщо я щось там не пояснив до кінця. От, щоб, можливо, щось буде дуже цікаве, толкове, та його можна буде реалізувати. Так що таким чином, бачите, можна зробити дуже-дуже-дуже корисний, непоганий функціонал, трішки змінивши внутрішню геометрію самого датчика, на замість цього штатного зробити отаку штучку. Тож, підписуйтесь на канал, це, як ви бачите, ще прототип, тож найближчим часом буде вже ролик, фінальна версія цього коробка, цього датчика, та версія з випробовуваннями, як воно буде все працювати. Якось так. Тож гарного дня, мирного неба, держіться, все буде добре, все буде Україна.